Німеччина, земля Баварія, недалеко від Мюнхена. Ось так фермери обробляють свої поля. І ось там я живу, от там, де оцей кущ. Ще щоб ви розуміли, тут ніхто не має права щось пискнути до фермера. Він там щось кропить. Чотири рази в нього була пшениця, він чотири рази кропив, він нікого не попереджає. Коли захотів, приїжджає, кропить. Нікого тут не інтересує. Не дай Бог, ви щось проти фермера скажете, то будуть вам гайки, бо приїде він тим трактором, заллє вам повністю гімном, і ще й приїде він не один, а з усіма своїми колегами, фермерами. Щоб ви просто розуміли, ніхто тут нічого не виплачує, ніяких 300, 500 метрів, водоохоронні зони ви там розказуєте. Вон я там, там є також рів, вода тече, ніяких водоохоронних зон немає. Не треба розказувати казки. То, що яди, звісно, впливають, але дивіться, як працюють в Європі. Але тут люди не мають права йому сказати, чи він має право кропити, чи він не має права кропити, скільки раз йому кропить, скільки йому відступати і все інше.